Дайте секундочку, я відійду і прийду. А що ти хотів сказати? Чи що ми хотіли сказати? А, я хотів сказати. Приємні і може Nine Inch Nails. О, точно, Nine.
Я пропоную організувати великий спір.
Збір?
Спір.
Ага.
І вас хочу до нього закликати.
Спір? Суперечку?
Типу, спірт, та.
Спірт?
Суть того, що я подивився, і рівно <laughs> за майже рівно за місяць і один день
Сквірт?
Сашко, ти не слухай, він шукає то слово.
Ні, я слухаю, я слухаю, я
Він шукає то слово.
Сашкові буде дуже цікаво, бо ми з ним домовлялися про то.
слухаю, я не шукаю. Та. Та, я знаю.
Суть того, що за місяць і один день буде Львівська десятка. Якщо той сайт не бреше, де я дивився.
Що це таке?
Це, типу, марафон такий, типу, 10 кілометрів.
10 кілометрів бігти?
Так.
Так, окей.
Але тільки вгору.
І я хочу... І він буде проводитися у Львові.
Реально вгору? Під нахилом?
Я хочу побігти цей марафон. Він невеликий, типу, там не 20-40 кілометрів. І хочу вас підтягнути туди.
Easy, але ж мені треба кросівки бігові.
І я думаю, що місяць часу
Давай, типу, побіжимо босими.
О, а взагалі, мені здається, що ну, існує такий вид бігу.
<laughs> по бруківці.
Я не знаю, наскільки це. Та.
По цвяхах девятидюймових.
Оце Я би взагалі босим бігав би, але я не знаю, наскільки це не, ну, шкідливо.
На фініші, так знаєш.
Можливо, це шкідливо для ніг. Бо знаєш, кросівки, вони ж зроблені, бігові оці в мене були такі класні, що вони спину тобі бережуть, там.
Та, що.
Якщо ти місяць будеш босим бігати, то в тебе все вийде.
Ну так.
Тренуйся босим і зможеш бігти босим.
Ну давай бігти босим тоді.
Треба, щоб в тебе виробилася оця підошва така, типу як в кросовках, але твоя шкіра.
Як в Air Max.
І ти ж там, поняв, можеш вставити собі оці збоку, наліпити таку пластмасу, типу це, поняв, як воно, знаєш, от таке, що світиться ще буває, що модне таке в кросовках.
Run.
Угу.
Ти ніби пригаєш, і там ніби якийсь гель, чи ще щось таке, отут таке,
Так.
Та є, так, типу, в Air
та.
Гелеві
Max щось.
Потім малюємо це, малюємо на нозі цього, типу, як Джордан стрибає з м'ячем, і біжиш.
вставки, це гель.
І я хочу вас підбити на це.
Блін, ну я зацікавився.
І, типу, і ми, наприклад, для себе робимо, і для глядачів таку, типу, якби позитивну фізіологічну фізпідготовку. Отак правильно буде. І ми себе мотивуємо, і глядачів мотивуємо.
Так.
Так.
Типу, ми можемо собі поставити ціль. Наприклад, у нас є місяць. 10 кілометрів можна підготувати за місяць часу, щоб пробігти 10 кілометрів. Я так, на мою думку, так.
Я пробіжу 10 кілометрів без підготовки.
Ну, типу, мені, наприклад, потрібна підготовка. Бо я давно не бігав і не займався.
І теж дуже давно. Я просто хочу виглядати зухвало і впевнено. Без підготовки. З закритими очами і босий.
І на руках.
І на руках.
І ми можемо, наприклад,
Навіщо мені кросівки, якщо я біжу на руках?
і ми можемо поспорити.
<laughs> І, наприклад, якщо ми не здійснимо то ми можемо, наприклад, що...
Так. То той, хто програв, відрубаємо голову.
<laughs> Ні, то дуже жорстко.
Так. Або руки, щоб більше ніколи не зміг бігати.
<laughs> Це дуже жорстко.
Або язика, щоб не брехав.
Наприклад, там, не знаю, спече торт або ще щось можна придумати.
Можна.
Ну давай, давай, давай.
Давай, це суперечка, бо спір якесь дурне слово.
Ну, типу, подумайте, що... От, добре, давай суперечка. Типу, суть того...
Суперечка?
Та яка суперечка? Це буде парі?
Ні, парі, парі.
Парі... Парі.
О.
Звучить дуже аристократично, правда, парі?
Боже, а чого я кричу? Там ж Марічка спить. Їй богу.
Наприклад, ми можемо поставити так, що ми домовимося, що ми троє біжимо, наприклад, ту десятку.
Парі.
Або заклад.
Ні, мені давайте
Заклад.
К.
<laughs> краще парі.
Заклад непогано. Парі.
І, наприклад, якщо хтось, напевно, і хтось не пробіжить, він виконує якусь умову, та...
Парі. Французьке слово, так? Якесь покарання. Окей.
Але не таке жорстке. Давайте щось...
Почекай, а що значить не пробіжить? Давай встановимо правила.
Так.
Не пробіжить це він.
Не з'явиться і не побіжить.
Так, не зареєструється і не пробіжить 10 кілометрів.
Дискваліфікація. А можете мене хтось зареєструвати? Бо для мене це найскладніше.
Зробимо.
Та?
Переважно тим Марічка займається, купляє
Так. Та
Реєстрація.
квитки на концерти, там реєстрацію.
квитки, реєстрації.
Ні, та я іноді теж купляю. Я подивлюсь. Якщо воно є, чи ти сам придумав?
Ну, типу, я дивився спеціально. На сайті пише, що буде, наприклад, там 17 вересня Львівська десятка.
Угу.
Але цю інформацію ще треба, я думаю, що підтвердити.
Угу.
Враховуючи наші реалії, воно може, типу, може бути...
То людина, яка вступає в це парі, має з'явитися і добігти до фінішу.
Так. Так, зареєструватися на марафон і пробігти до фінішу, типу, десятку.
Угу.
Ну, ми можемо зробити тоді цікавіше, бо то що мені здається, що кожен з нас зареєструється і пробіжить. Ми можемо.
Та це буде достатньо.
Я думаю, що
Коли ти останній раз був на марафоні? Нащо тобі цікавіше?
<laughs> на початок буде нормально, мені здається.
Ну, типу, ну суть в тому, що окей, ми всі троє пробіжимо, і, типу, ніхто не буде виконувати покарання. Нам треба пробігти так, щоб хтось.
Марічка вже йде.
Марічка. Щоб хтось програв. Хто останній прибіжить
Ні, ти дуже
Тобі треба, щоб...
найменший час.
жорстокий, Іване.
Марічка, хочеш пройти?
Той, хто це, я придумав, той, хто, типу...
Реєстрація платна.
А скільки?
Відміняємо все, ну, скасовуйте.
Ні, чого?
Скільки можна грошей тягнути? Концерти, реєстрація.
Ні, чого?
На благодійність іде?
Мені здається, що він благодійний буде.
Може, якийсь збір корисний.
Ну, я за це не чула, але загалом реєстрація на марафони коштує дорожче.
То скільки коштує?
Ну, там, певно, за воду, за апельсини.
Та. Ну, там може 800 гривень, наприклад, буде.
800 гривень, я не хочу бігти за 800 гривень.
Просто, ну,
Давай я безкоштовно побіжу.
Я за безкоштовно пробіжу 10.
можна і безкоштовно.
В чому сенс?
Господи.
Але ти просто медальку не отримаєш, і все. Ти можеш пробігти без медальки.
Давайте ви через місяць біжите 10 кілометрів і кидаєте донати.
Я собі...
Ну дивись, так, ми можемо так зробити.
До речі, так краще.
Але суть того, що, наприклад, ти кажеш, що буде для нас, наприклад, якщо ми троє пробіжимо, це буде для нас велика мотивація. Типу, що ми пробігли то і зробили то. Ми будемо готуватися.
Так ми пробіжимо, вже мотивації нема.
Ми захочемо 22.
То.
Ні, це прикольна штука.
<laughs> Ні, я погоджуюсь.
Я не бачу причини ускладнювати це. Можна, ну, подивимось, скільки, 800 гривень, звісно.
Ні, я повністю погоджуюсь. Я просто виступаю в ролі оцього, знаєш, типу, критика.
Ага.
Коли накидуєш просто критику на будь-що, нічого нового не пропонуєш, а просто критикуєш, щоб побачити, наскільки ви твердо вірите в свою ідею, знаєш, тому що на всю критику треба якийсь аргумент.
Ні.
І от ви, якщо знаходите всі аргументи для себе і щиро вірите в ідею, то тоді все круто. Так що я на вашій стороні, я просто фекаю, бекаю.
Марічка теж дала прикольну ідею, наприклад, можна пробігти 10 кілометрів і там не отримати медальку, а просто купити собі в Рошені такі медальки, знаєш, гривні, типу, і задонатити на ЗСУ, наприклад.
Так, так. А що, ну таке?
Або збереження цих пальмових лісів.
Так, можна нічого собі не купляти. Тобі потрібна якась винагорода, прям
Ні, я просто хочу собі поставити ціль, наприклад, і досягнути.
матеріальна.
Не більше, не справа в медальці.
Ну.
Просто, наприклад, поставити собі такий, знаєш, дедлайн, якусь таку ціль, наприклад, десятку, і пробігти її, умовно.
А той, хто програє, той цей, або не з'явиться, той буде бігти те саме, але закутий в цю тему, як в середніх віках, і голий. Поняв? Типу так.
А, з тою дерев'яною, що руки, ноги і голова, і голий по місту просто.
Та, і голий. І по ньому всі будуть кидати сміттям і гнилими помідорами.
Ну так, це буде десятка позору, ми це називаємо так.
Або просто в піжамі, як в тебе є така піжама, так, комбінезон?
Є, до речі, але мені так спекотно.
А в вересні буде нормально, кінець вересня.
Ні, дуже спекотно.
<laughs>
Там зимою навіть не спекотно.
Ні, то насправді, ну,
Дуже спекотно.
Або
це все круто, а пенальтами, тобто штрафом, тобто, якщо щось не станеться, щоб була мотивація.
Угу.
давайте так от.
Щось треба позитивне, не будемо негативити.
От, наприклад, так, давайте, от, наприклад, в мене вже є так, ідейка така є. От, наприклад, я ніколи не готую, і це теж також буде мотивація. Наприклад, якщо я <laughs> таку слабе, легкий собі, типу, придумаю шлях. Ну, наприклад, я ніколи не готую, і для мене, наприклад, буде дуже незвичним, наприклад, зробити торт і вас пригостити ним. Бо я ніколи не готував і не робив торти, наприклад, або якусь там лазанью, знаєш? Ви можете сказати...
Так, але ти розумієш, ти оце говориш, я ніколи не готував, я ніколи не готував, я ніколи не готував. Оце для мене буде складно, типу, приготувати. Але ну, ми як виграли, наприклад, так, Ми не дуже <laughs> хочемо, для нас це також покарання. Ти ніколи не готував, зробиш непонятно, що і даш нам їсти.
<laughs> Так.
Ми просто такі, о, як я радий, що я пробіг, а ти ні.
Так класно.
А я щось не подумав, що це може бути покарання ще для мене.
Ти всіх покараєш просто.
Я думаю, що мені вийде.
Тільки карати.
Але це круто, що ти оптиміст, ти оптимістично налаштований. Такий, я ніколи не готував, але я зробив такий торт.
Так.
Я зробив такий торт.
І ви маєте його з'їсти. Це вже другий челендж.
Челендж, він продовжується. Ну, можна придумати щось цікаве.
Так, ні, я погоджуюсь. Ну, дивіться, ви, якщо хочете, ми можемо зараз швиденько зробити якийсь мозговий штурм і згенерувати якісь ідеї.
Давай подумаємо, так.
Можемо, знову ж таки, якщо ми зараз будемо генерувати, ви також погенеруйте і напишіть, будь ласка, в коментарях всі свої варіанти, прикольні якісь.
Ідейки, так.
Можна жорсткі, можна не дуже, ми там повибираємо, ну, які наберуть більше лайків, якщо якесь буде, яке набере більше 5 там лайків, 7, 10, 25, наприклад, то ми в обов'язковому порядку і це також приймемо до уваги, не будемо ігнорувати.
Можливо, нам
Ось, тому, ми вже сьогодні байтили вас дуже багато раз, і якщо не буде багато коментарів, я прям сильно буду здивований.
першочергово.
Окей, підбиваємо підсумки. У нас є 1,5 години
Підсвинки.
Супер, вони прийшли так просто фу, дуже
прекрасної, як на мене, розмови. Дуже
А яка зараз
гарно.
прекрасна розмова.
година?
Восьма.
8. Ну,
Восьма година.
Ще так рано.
так, але я би вже збирався, якщо чесно. Якщо ви хіба хочете другий епізод, але тоді треба помінятись футболками і вперед. Один з одним.
<laughs>
<laughs> І тобі треба розрізати її так просто.
<laughs> Ні, бо я би... Якщо би цей, чисто з точки зору...
Отак, типу, отак.
І такі гудзики треба ставити.
<laughs> Ні, просто має бути відкрито.
Я роблю сорочки з футболок. Це моє нове хобі. І тут так закрито, що воротничок. Це мій новий стартап. У вас є футболка, я зроблю з неї сорочку.
<laughs>
Потім тут теж пару гудзиків.
Можна спочатку зробити її так трошки по-кріпацьки, отак, знаєш? Як сорочки колись були такі, селянські.
Розчепірені такі.
Та. А потім її так до кінця.
А для чого це цікаво, щоб груди більше загорали?
Я думаю, що для зручності, не знаю. Типу, її, по-перше, вдіти треба.
Що?
От коли є сорочка і в неї є трошки такого виступу, ти її легко можеш вдіти, та, і ти там можеш зав'язати собі як хочеш, типу.
Легше всунути. Оу. Угу.
Дуже зручно, типу.
Щоб душа виходила.
Так.
Щоб краще засмагати, ти сказав, загорати більше. Тоді можна без неї ходити.
Ні, це так, може, це не так пристойно.
Зараз модно засмагати тільки отут.
<laughs>
І отак, типу.
Так.
Ну так. Ну, мені дуже подобається, до речі, про засмагання. Є така якась штука, от люди, які люблять засмагати, от там, я нерівно засмагав, чи жінки, чи чоловіки, там по зоні шорт, там чи ще щось.
Це я. Бікіні.
Але ти здебільшого, ну, хто буде бачити тебе? Тільки твій сексуальний партнер, ну, повністю в ті зони, які нерівномірно загоріли, так?
Та ні.
Мені здається, що ти то для себе робиш.
А хто?
Ну дивись, тебе
Ну от питання, та, я просто не із тих, хто загоряє, я не люблю і ненавиджу навіть трошки.
Мені здається, що вони думають.
І, типу, який сенс? Щоб в зеркало дивитися, так ти все рівно того куска не побачиш, чи будеш бачити його раз в рік. Це якийсь, типу, перфекціоністський прикол.
Я думаю, що це педантичний такий питання.
Ну, це красиво.
Так, але хто це бачить?
Ну, ти для себе то робиш.
Ну, по-перше, ти...
Так і ти цього не бачиш.
Ну, ти бачиш, отут, наприклад, в тебе.
По-друге, я бачу.
Я бачу теж.
Навіть той якийсь куточок там.
Я не знаю про ті куточки, я цим не сильно запарююсь, але якби я запарювався цим.
Бачиш? Так. То це для тебе було б важливо. Мені цікаво, чому їм це важливо.
Ну, бо це красиво.
Дуже дивно.
Це так, знаєш, як...
Так але ніхто ж цього не бачить. Ми
Ага.
Ти робиш це для себе.
все, ми замкнуті. Ми замкнуті.
Почекай. <laughs>
Якщо це красиво, але цієї краси... Краса.
Ну так ти ж бачиш.
Так а як ти бачиш, як ти не бачиш?
Ну, ти дивишся в дзеркало на себе.
Ти просто ходиш і дивишся на ті місця і...
Або просто ти там йдеш в туалет, ти ж бачиш себе, ні?
Ну, коротше, дивись.
Ну, не скрізь.
<laughs>
<laughs>
В цьому явно є якийсь секс-прикол.
Так, я продумав про, можливо, сексуальні партнери. Але якщо сексуальний партнер, наприклад, він каже, блін, да мені класно і так, типу, навпаки, типу, люблю, коли...
Серйозно?
Що?
Люблю, коли ти знімаєш лівчик, то лівчик лишається, тільки білий?
Половина біла, половина чорна. Так, ну, якщо, наприклад.
Та ніхто таке не любить.
Так і хто?
Це може бути, типу, мені все одно, але, ну,
Ні.
ти типу, дивишся на себе і в тебе залишаються білі полоси.
Так.
В тебе ідеальний цей колір цього макачино, чи що воно таке. А тут якась біла хрень.
Так. Ну це, типу, знаєш, як люблять іноді в сексі, наприклад, ну, щоб там не знімай цю білизну чи ще щось. А тут ти зняла білизну, а так ви не зняла.
Та. Та, да.
Так прикольно же.
Ні.
Не знаю.
І вона тебе питає, і вона тобі говорить, у тебе дуже сексуальні плавки, типу, знаєш, в тебе такі, типу, <laughs> боксерки, типу, білі.
<laughs> Та. Та.
В тебе дуже сексуальні плавки, але давай їх вже знімай. А ти не можеш.
<laughs> І пісюн маленький, ще й не докажеш. Так. Та я вже зняв, та де там нічого не видно.
Чому він такий білий? Ти що, білий?